Добрий вечір всім присутнім, всім, хто буде дивитися в запису, оскільки ефір анонсований був буквально за кілька годин, то я сподіваюся, що хтось встигне і зможе, і матиме можливість доєднатися в прямому ефірі, щоб була можливість спілкуватися. Навіть якщо ні, то я все рівно запишу цей ефір, потім викладу, і ви зможете подивитися вже після закінчення, якщо не встигаєте на трансляцію. Привіт, одна людина дивиться. Будь ласка, ті, хто заходять, напишіть, яка якість звуку, чи все нормально, <clears throat> щоб я була спокійна і будемо починати. Вероніка, привіт, я тебе бачу. Привіт всім. В мене є припущення, що, напевно, знову я не бачу коментарів в телефоні. Напевно, коментарі ваші будуть... Так, от. О, все добре. Ура, все чудово. Я бачу коментарі сьогодні, це просто казка. Ефір сьогодні буде присвячений темі складні етичні питання, складні етичні запити від клієнтів під час магічної діагностики. Тому що мені сьогодні поставили таке запитання. Тобто з початку повномасштабного вторгнення я, як і інші, я впевнена, практики, хто займається консультуванням, стикаюся час від часу періодично з такими складними в етичному сенсі запитаннями від клієнтів. І я якось даю цьому раду, але сьогодні, після того, як в мене спитали поради, що робити з такими запитаннями, я зрозуміла, усвідомила, що це ну, не лише мені може бути, не лише мене стосується, і, можливо, цю тему буде корисно обговорити відкрито, і не лише з боку консультанта, а і з боку клієнта, який звертається з подібними запитаннями, оскільки зараз останні, скільки вже 2,5 роки триває повномасштабне вторгнення, і подібні ситуації стали більш частими, на жаль, подібні запитання, ніж вони були в порівняно мирні часи, тому що з етично складними запитаннями, тими, що пов'язані переважно з темами життя і смерті, ми стикаємося і в такому, в спокійному, нормальному житті, але в нормальному мирному житті вони трапляються набагато рідше, не так часто. Це пов'язано в мирному житті може бути з хворобою, наприклад, або з проблемною вагітністю, з проблемою завагітніти, народити. Тобто, коли це питання по типу, чи зможу я коли-небудь завагітніти, народити дитину, якщо це є проблемою серйозною, з якою людина працює довгий час, або коли запитання про одужання від важкого діагнозу. І в таких випадках ми завжди відчуваємо надпотужне навантаження, коли клієнт звертається з подібними запитаннями. Але зараз, через те, що триває війна і багато з наших близьких і знайомих перебувають в зоні ризику, потрапляють в складні ситуації, то періодично з такими запитаннями звертаються на консультацію чи просто окремі запитання, просять подивитися, допомогти в запитання по типу, чи він живий, чи вже не живий, чи, можливо, в полоні, чи знайдеться і таке інше. Оскільки ми всі в нормі нормальні люди наділені емпатією, то такі запитання одразу викликають потужний емоційний відгук. І через це, власне, і варто поговорити про подібного типу запитання, оскільки відповідальність за взаємодію, за діагностику, за консультацію в таких випадках, вона, звісно, зростає, і ми відчуваємо цю відповідальність як те саме додаткове навантаження. Тому в подібних моментах переважна більшість діагностів, чим би вони не діагностували різними інструментами, тут в даному випадку не є принциповим, тих, хто володіє, працює з якимось магічним, езотеричним інструментом або якимось методом і може якби зазирнути за межі об'єктивної реальності, яка очевидна, <coughs> то переважна більшість практиків в подібних випадках втрачає нейтральний емоційний стан. Що я маю на увазі? Для об'єктивної діагностики, для переконливої, не переконливої, а для об'єктивної, для ефективної діагностики практик має бути спокійним всередині себе і нейтральним. Тобто, переводячи на просту мову, мені має бути байдуже доля клієнта. І в такому стані, коли я не переймаюся через те, що буде далі з клієнтом, з яким я спілкуюся, я можу абсолютно спокійно дивитися на вірогідності, діагностувати і потім інтерпретувати, пояснювати клієнту те, що я побачила, знаходячи додаткові запитання, питання про ресурси, пошук шляхів вирішення і таке інше. Але коли запит клієнта мене емоційно не зачіпає, я можу бути максимально ефективна. Я можу бути максимально об'єктивна і максимально чітка і, як це правильно сказати, влучна з тим, що я бачу і відчуваю. Тобто я можу бути максимально корисна клієнту в такому стані, в нейтральному стані. Власне, через цю причину, і зараз я впевнена, що підтвердять всі, хто займається консультуванням, що через саме цей аспект в особистих ситуаціях, коли в самого консультанта щось відбувається важливе, і він хоче подивитися на прогноз, на поради, на якісь ресурси вірогідності і таке інше, це завжди пов'язано з ускладненнями розуміння. Тобто одразу з'являються перешкоди, одразу з'являються викривлення, цього сигналу, так би мовити, і одразу з'являються сумніви і невпевненість, і важко розрізнити те, що я дійсно бачу і відчуваю, від того, що я хотів би бачити, від того, що мені здається, і починається отака така смута, розгубленість і такі самодіагностики в важливих питаннях, вони зазвичай працюють неефективно. Тобто, не виходить бути впевненим, переконаним, заспокоїтися, прийняти якісь факти, побачити їх взагалі. Тому в таких випадках практики звертаються до колег, до інших практиків. Це типова історія, всі це знають. Але коли ми працюємо з клієнтами, Нам має бути нейтрально, спокійно з цього приводу. І от коли запит клієнта стосується життя і смерті, він потрапляє в категорію от саме таких емоційно заряджених питань, на які більшості консультантів, більшості діагностів, які мають такий, які наділені емпатією, співчуттям, які сприймають цю тему емоційно. Відбувається те саме, тобто відбуваються оці ушкодження в сприйнятті інформації. Тому перша відповідь на запитання, що робити в такій ситуації. Якщо ви клієнт і у вас склалася якась серйозна хвилююча вас ситуація, ви хвилюєтесь за життя або за долю когось з близьких людей, або когось із знайомих, тобто коли питання стосується саме отак життя, здоров'я, смерті, подальшої долі і там розшуку, пошуку і таке інше. І ви хотіли би отримати якусь магічну додаткову інформацію, якісь підказки, то перше, що я вам можу сказати, хвилюватися, сумніватися, не довіряти будь-кому, до кого ви звернулися, це нормально, оскільки це дуже емоційно заряджена тема. Я не знаю, яке альтернативне описання, формулювання підібрати. Чутлива тема дуже. Вартість інформації, тобто вартість помилки дуже висока, значимість цього питання дуже висока. Тому бути невпевненим, сумніватися, не знати, кого обрати, чи варто обирати, чи варто питати, не довіряти, сумніватися в відповідях – це нормально, тому що така тема. І так само можу сказати практикам, до яких звернувся клієнт з подібним запитанням про розшук загубленого, про життя, смерть. Так само хвилюватися нормально і бути невпевненим нормально. Не довіряти тому, що ви відчуваєте чи бачите, це нормально, оскільки це теми максимально піку відповідальності, максимальної вартості, ціни, і тому стан такий невпевнений, це дуже розповсюджене явище. Що з цим робити? Ну, спочатку до діагностів поради, що з цим робити. Якщо вас запитують про щось таке чутливе, про життя і смерть, якесь таке запитання до вас, з таким запитанням до вас клієнт звернувся, і ви відчуваєте оцей смуток, ви відчуваєте оцю тривогу, то порада може бути лише одна. В такому стані не варто брати цей запит і займатися діагностикою. Якщо ви не в своїй тарілці, якщо ви схвильовані, якщо ви засмучені, якщо ви стривожені, якщо на вас тисне відповідальність цього питання і там таке інше, це не підходящий, як правильно сказати українською, пробачте, негарний, невідповідний стан для того, щоб займатися діагностикою і надавати відповіді клієнтам, тим більше в важливих таких темах. Тому, якщо ви таке відчуваєте в собі, то варто про це чесно сказати клієнту. Я не можу бути впевнена в своїх відчуттях і в своїх відповідях, тому я не зможу тобі гарантовано надати якусь інформацію. Вибачитися, якщо у вас є бажання вибачитися за цю відмову, але чесно сказати і не насилувати, не примушувати себе, свою душу, яка опирається цьому. Це буде чесно, тому що, щоб ви не подивилися, не надіагностували в такому стані, воно буде ненадійне. Це буде ненадійна відповідь. Хто може займатися подібними діагностиками гарантовано і впевнено? Є магічні спеціалізації, тобто є люди, які, є люди, я маю на увазі, є практики, ті, хто займається магічною діагностикою, і називають їх там ясновидці, езотерики, медіуми, як хочете, ворожки, неважливо, як ми називаємо це, люди, які дивляться за межі нашого матеріального світу. Так от, в цій професії з різними назвами існують спеціалізації. І одна з таких спеціалізацій – це саме дивитися на життя і смерть, і знатися на цьому і розбиратися. Тобто В цій вузькій спеціалізації люди мають необхідну підготовку, необхідне благословіння, необхідні інструменти для стабілізації і мають, що дуже важливо, досвід. Досвід успішної діагностики, який підтверджений значною кількістю зворотнього зв'язку і відгуків, що так само підвищує впевненість і чіткість в процесі діагностики, стабілізує практика в таких важливих темах. Так от, такі люди, які часто, регулярно працюють з подібними запитами, можуть бути в цьому ефективні, чіткі, корисні, і інформація може бути дуже точна в них. Від чого це залежить? Від особистих схильностей, від того, на якому каналі потоці людина працює, з якими богами, з якими силами. Зазвичай з такими запитами працюють люди, які є на зв'язку з богами смерті, з богами переходу, або займаються практиками переходу, практиками перетину цієї межі. І через це мають таке покликання дивитися в смерть, повертатися звідти і повертати людей, які дивляться в смерть, в життя, якщо їхнє життя іще триває. Тобто жива людина, життєвий шлях якої ще не скінчився, не може дивитися постійно на смерть, це не корисно і це нарушує глобальний закон. Тому є спеціальні наглядачі, люди і духи, в яких є покликання повертати живих людей, живі душі до життя. Є час, коли людина має дивитися в смерть, коли вона горює по померлому, коли вона відпускає щось, коли вона переживає втрату. Але цей час має бути кінечним, він має закінчитися, якщо життя людини ще триває, і ця жива душа має повернутися в життя і дивитися на життя. Ну, коротше, це окрема тема. От, що робити клієнтам, які шукають подібної діагностики, які хотіли би дізнатися про долю загубленого, про долю того, з ким втрачено зв'язок, отримати якусь підказку, де шукати, на що сподіватися, чого очікувати. Ну, перше, звісно ж, Вам варто подумати і переконатися, що ви дійсно хотіли би дізнатися відповідь на своє запитання. Тому що якщо ви знайдете людину, яка варта довіри, джерело, яке буде гідним вашої довіри, буде, Боже мой, пробачте, що в мене слів не вистачає, надійне джерело, то ви отримаєте ту інформацію, про яку ви спитали, і після того, як ви її отримаєте, ви матимете приймати якісь рішення. Тобто ця інформація, коли вона прийде в ваше життя, вона змінить ваш теперішній стан, і ви змушені будете якось реагувати. Ви не зможете вже далі існувати, жити так, як ви жили до того, як ця інформація була отримана. Розумієте, про що я? Тобто ви не зможете стерти, забути і повернутися в попередній стан. Відповіді на такі запитання, якщо їх дійсно вам надають, вони змінюють життя і вони спонукають до подальших кроків, рішень, якихось ваших реакцій. І якщо ви звертаєтесь з подібними запитаннями, ви, звісно ж, маєте подумати, налаштуватися на те, що відповідь може бути будь-яка. Тобто ви не можете розраховувати на те, що відповідь буде виключно позитивна. Відповідь може бути будь-яка. І якщо ви це зважили і все ж таки пішли з подібним запитом до авторитетної людини, до надійного джерела, і ви ставите це запитання, то ви отримаєте, якщо вам, захоче це джерело дати відповідь, ви отримаєте його і ви будете змушені потім щось робити з цією інформацією. Навіть якщо вона буде позитивна, все рівно вам доведеться далі щось робити з цими деталями і далі якось вибудовувати своє життя. То трапляються такі моменти, коли людина, зваживши все це, вирішує не йти, не питати, тому що вона не готова почути конкретну відповідь. <clears throat> Наступне, якщо ви вирішили, що вам таки треба, і що ви хотіли би звернутися до такого надійного джерела, отримати відповідь про життя і смерть, треба дуже уважно пошукати того, хто дійсно гідний вашої довіри. Це саме надійне джерело.
інформацію від якого ви зможете дослухатися і використати. Як шукати надійне джерело? Я не можу вам дати якоїсь універсальної поради. Звісно ж, це ваш особистий досвід. Якщо ви з кимось вже спілкуєтесь, знайомі, то у вас є свої власні висновки, свої власні ставлення, відчуття, ви можете ними користатися. Якщо у вас є рекомендація від когось, так само можна по рекомендації йти. Хтось із ваших друзів, які так само для вас є авторитетами, вам порадив, можливо. Ну, гірше, звісно, спосіб вибору – це пошук по рекламі чи просто в інтернеті, тому що таким чином ми, ну, традиційно не можемо перевірити достовірність, надійність цього, просто якби інтуїтивно намагаємось обрати, і це ризиковано. Але головне, напевно, що має вас переконати чи навпаки зупинити, це реакція цього джерела, цієї людини на ваш запит. Тобто, коли ви звертаєтесь з запитанням про життя чи смерть до практика, то ви можете, і це може бути корисно, звернути увагу на його відповідальність в процесі спілкування з вами, тобто як він реагує на ваше запитання. Тобто все дуже приблизно, поради всі дуже приблизні, але інколи нам дійсно потрібно почути щось конкретне і остаточне. Головне, щоб людина, яка вам відповідає на це, була дійсно на вашому боці і хотіла допомогти вам не в сенсі вас заспокоїти якимось обманом чи як очікуваною інформацією, а дійсно надати вам корисні інструменти, надати вам відповіді, які допоможуть вам в вашій ситуації, допоможуть визначитися в подальшому.
От. І що я ще можу додати, що мені дуже сумно, що ми з вами живемо доволі довго і продовжуємо жити в такі складні часи, в такі важкі часи, коли запитання про життя та смерть стають буденними, майже буденними. Але, незважаючи на це, ми продовжуємо сприймати їх дуже близько, такі теми, тому відповідальність практиків, що займаються пошуком, займаються поглядом, спогляданням, спостереженням за потойбіччям, за межою, не стає меншою, незважаючи на збільшення кількості подібних запитів. Тому я закликаю всіх до того, щоб ставитися відповідально, закликаю до людяності і взаємного піклування. Ми не можемо відповідати за чуже життя і чужу смерть. І якщо ви бачите інформацію трагічну, важку, і ви взяли на себе сміливість і взяли на себе цю роль відповісти, то ви маєте відповідати чесно і щиро. Клієнт гідний поваги, і ми маємо поважати його достатньо, щоб не обманювати його, якщо ми вже взялися за цю роботу. Тому ж, якщо ви не впевнені, що ви зможете сказати правду, але впевнені, припустимо, в своїй об'єктивності, то варто додатково ще подумати, чи підходите ви до подібної роботи. Ну і клієнтів так само хочу закликати до людяності і до взаємної підтримки, і з проханням не перекладати відповідальність за життя і смерть на плечі, на спину практика, діагноста і не звинувачувати в інформації, якщо ви почули, і вона для вас важка, вона для вас неприємна. А також не тиснути на тих, хто коливається, сумнівається і не готовий відмовити одразу, але не готовий працювати з подібним запитанням. Для всього має бути свій час, і для всього мають бути відповідні люди, підготовані, ті, хто здатен, ті, хто достатньо стійкий, достатньо зрівноважений і може бути об'єктивним і корисним в цій темі. От така моя думка. Якщо у вас залишилися якісь запитання з цього приводу або з'явилися, то ви можете їх написати під записом цього відео, воно буде збережено, і я планую викласти його також на YouTube. То якщо ви дивитесь в запису і щось вам залишилось незрозуміле або з'явилося додаткове, то пишіть, будь ласка, ваші коментарі там, де ви бачите це відео, або, якщо є бажання, звертайтеся напряму по особистих питаннях. Дякую всім за увагу, бажаю вам спокійного вечора, безпечної ночі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте здорові. До побачення.